Роблю паніровку для відбивних кляр, тобто на одне яйце йде одна столова ложка в мене сметани, даю солі, також підперчую. Потрібно дати, на мій погляд, спочатку даю три ложки борошна. Кляр має бути такий густий, як на оладки. Розмішую. Ось такий кляр в мене вийшов. Бачите, він не є рідкий, він такий, як на оладки. Ще відбиті м'ясо я додатково просушила паперовим рушничком. Добре потрібно нагріти нашу пательню. Добре має відчуватися жар від пательні. Тоді просто рукою, я беру рукою, я не так, як я роблю для своєї сім'ї, так вам і показую. І викладаємо на пательню послідовно. У мене п'ять невеликих відбивних.